Вітаю вас! Сьогодні хотів би показати, які кавунчики мені вдалося цього року виростити. Хоча я вирощував кавуни вже впродовж багатьох років, але так, щоб системно до цього підходити, то цей рік, можна сказати, була моя проба пера. Сьогодні хотів би поговорити про те, які я сорти вирощував, які методи використовував, препарати, підживки і так далі. Запрошую. Саме на цій ділянці, отут буквально декілька метрів, я посадив тільки два сорти. Це був Янусик, темно-зелений, бачите, от тут такі м'ячики є, з жовтою м'якоттю, і Чарлстон Грей, от цей світлий, довгий. Розсаду я висаджував в кінці травня, це десь було 20-22 травня. Розсаду ми готували заздалегідь, висаджуючи насіння в горщики з торфу. І зразу скажу, мені метод взагалі не сподобався. Можливо, про це ще колись буду говорити. Після висадки кавуни оброблялися системними препаратами впродовж червня і до половини липня. Від хвороб використовувався препарат Квадріс декілька разів. Для підживки, для вкорінення використовувався препарат Алмагерол, це антистресант, вкорінювач і підживка одночасно. В травні в нас погода була досить непогана, в кінці травня, коли вони висадились, але вже в червні прийшло зразу похолодання і почалися навіть приморозки легенькі. Добре, що не сильні, а тільки легенькі. І розсаду тут вони не знищили, а тільки дуже сильно притупили її ріст. Вона десь, може, до 10 днів потім після того сиділа, декілька листків все-таки зав'яли, але основа лишилася жива. На більшості, бо деякі таки загинули. На більшості основа залишилась жива, і все-таки потім десь на початку липня вона пішла в ріст. І на даний момент мені вдалося виростити отакий Чарлстон Грей, досить великий, чуть не пів метра, важкий, і десь приблизно отакі плоди Янусика. Хоча, бачите, Чарлстон Грей ще, от в нього це лист ще зелений, більшість, і там Янусик ще деякий зелений. А отут в мене один Янусик, один корінь Янусика на двох плодах чомусь зав'яв. Бачите, от, як ми кажемо, гичка тут вже зав'яла. Не знаю, чи це була хвороба, хоча оброблялися. Після того, навіть як ми з середини липня, як ми перестали обробляти системними препаратами, ми обробляли ці кавуни постійно біопрепаратом. І вони непогано тримали на більшості, але отут чомусь, не знаю, от зів'яла гичка, можливо, корінь щось під'їло, можливо, хвороба так з'їла. Але все-таки думаю, що, можливо, щось корінь під'їло. Пишіть коментарі, будь ласка, бо я з кавунами зовсім ще не досвіду майже ніякого не маю, тому буде цікаво почитати. І от такий Янусик мені вдалося тут виростити. Саме його сьогодні і спробуємо, бо, як бачите, вже тут зав'яв хвостик. А дегустацію інших кавунів будемо проводити поступово і все потім покажу. Крім Чарлстон Грея і Янусика, тут я також садив кавуни зі свого насіння, яке ми Можна сказати, перевикористовуємо декілька сезонів. Тобто садиться кавун, потім з нього береться. І отакі, оці, що ви бачите тут такі смугастики, це всі зі свого насіння. І мало того, вони не просто зі свого насіння, вони деякі тут з них, ми їх просто знайшли навесні. Не навесні, а десь на початку червня ми їх знайшли, вони висіяли самі на полі, і я їх сюди пересадив. І, ви знаєте, результатом дуже задоволений, тому що от зараз тут непогані кавуни, хоча тут затінювалися трішки деревами, тут гірший результат, але от в цьому місці оці дві рослини, які я якраз пересадив з того місця, де я їх знайшов, в полі просто, мені дали досить хороший результат. 4 великих кавуни, по 2 кавуни на корінь. І я отримав от два таких темніших кавуни тут і там, зараз покажу, і два світліших, дуже великих кавуни тут і ще один в іншому місці. От один корінь і другий корінь. Я ще ніколи таких кавунів великих не мав в себе, незалежно від сорту, незалежно від того, що я робив. От це перший такий хороший в мене результат. Ці кавуни я так само доглядав, як попередні, практично нічого не пасинкував. Один раз повкорочував пасинки тоді, коли почала зав'язуватись завість. Це було середина липня, плюс-мінус. От, кропив таким самим методом. Тут бачите в мене мій великий кавун, найбільший кавун, який я коли-небудь вирощував. Не знаю, скільки тут кілограмів, 10, можливо навіть і більше. Розкажу про підживку, саме мінеральними добривами. Я проводив дві підживки, одну під корінь, іншу по листу. Першу під корінь, це було 20 липня приблизно. Я проводив під корінь невеликою зовсім кількості добрив, просто в розсип перед дощом з формулою 10-40-10. Фосфорне добриво. І другий раз підживив на початку, ні, не на початку, а в середині серпня по листу добривом з формулою 5-10-45. Тобто це вже було калійне добриво. От. Все, більше тут ніякого підживлення не давалося для рослини. Тільки на початку травня перед висадкою я дав сюди нітрофоску і аміачну селітру. Зовсім невелику кількість також. Це вже якесь 12-те покоління цих кавунів в моїх умовах тут на нашому городі, тому що ми насіння з одного кавуна беремо і садимо на наступний рік, на наступний рік. І вони, можна сказати, вже акліматизовані, адаптовані до наших умов. І я буду брати, напевно, з них також насіння і висаджувати їх на наступний сезон. Подивимось, що вийде. У мене тут є світлий кавун і темний кавун. Можливо, навіть якось їх і назву, під якоюсь кодовою назвою буду в себе тут вирощувати. От порахуємо їх, дивіться, тут один кавун темний, ще один світлий, тут десь, не знаю, 6-8 кілограмів, тут 10, можливо, більше. Ще один темний кавун, Також до 8-10 кг, і цей більше 10, можливо, навіть 12 кг. От такий величезний кавун. Це щоб ви могли порівняти приблизно з моїм розміром, з моїми габаритами, як вони виглядають. Два слова на рахунок прополки. До середини серпня я тут повністю все прополював, забирав практично всі бур'яни, але вже кажуть, коли є великий кавун, не бажано дуже сильно прополювати, щоб він не горів на сонці. І навіть додатково ці всі кавунчики, також коли були дуже спекотні дні, я їх покривав листям від хрону завжди. Один-два листки клав, щоб вони не горіли на сонці. І також, на відміну від сортових кавунів, які ви бачили попередньо, ці кавуни мені виглядають на більш стійких до хвороб, до засухи, до всього. Бо, як бачите, листя тут повністю зелене. Вони на даний момент, сьогодні 31 серпня, вони продовжують рости. От, все повністю зелене, не знаю. Хоча догляд був абсолютно ідентичний з попередніми. Також є ще в мене декілька менших кавунів, які пішли в ріст трішки пізніше, тому що в нас в кінці червня була дуже погана погода. І мені тут доводилось досаджувати іншу розсаду, тому що багато розсади пропало через чорну ножку, через фітофтору, вони просто зігнили, деякі почорніли, я навіть не знаю. Була перезволожена земля, тому доводилось досаджувати. Але все одно кавун тут ще росте, і от, бачите, є тут такі досить непогані також екземплярчики. Так, бачите, якраз видно, як я накривав. Тут в мене також декілька виросло непоганих кавунів. Я думаю, що вони вже дозрілі, хоча не такі великі, там більші, декілька менші. Але я в загальному результатом задоволений. Маю деякі вже ідеї, деякі напрацювання на наступний сезон. Ними ділитися ще не буду, тому що, <laughs> зарано. Але на наступний сезон, якщо вони спрацюють, обов'язково вам все розкажу. А зараз переходимо до дегустації і продегустуємо оцей плід Янусика. От він такий, бачите, має бочок навіть жовтий. Повинен би був бути достиглий. Сподіваємось, що він смачний. Йдемо дегустувати. Давайте зважимо наш кавунчик, подивимось, яка в нього маса. От, 5,6 кг. 5,5 кг. Мені виглядав на більше, але 5,6 то 5,6. Давайте тепер розріжемо і подивимось. О, як тріс. Будемо сподіватися, що він <laughs> спілий. А, те, що я цілий сезон вирощував. Я завжди хотів жовтого кавуна, насправді. Давайте <laughs> спробуємо. Сподіваюся, що він солодкий. Дуже сподіваюсь. Пахне, але запах. Супер.
Ну, що можу сказати? Роботою задоволений. Хоча кавун невеликий, 5 кг з половиною до 6, але дуже смачний. Бачите самі, який розріз. Кісточка повністю спіла, маленька. Що сказати, Янусик підходить для наших умов повністю. Мені сподобалось з ним працювати. Тільки чомусь <laughs> зашвидко засохла гичка. Не знаю чому. М'якоть, як бачите, пісочна, от. Навіть по вигляду видно, що він солодкий. Отакий був мій пілотний проєкт з вирощування кавунів. Я повністю задоволений результатом. Сподіваюся, що на наступний сезон вдасться щось виростити. І що надихнув вас цим відео також до вирощування кавунів у трішки холодніших регіонах. Потім будемо проводити дегустацію і більших кавунів, і довгих кавунів. Також все покажемо. Тому запрошую потім переглянути. Дякую за увагу. Побачимось.